Основа взагалі будь-якої держави тримається в трикутнику: це любов, страх і закон. Так от, ми всі вважаємо, що для Путіна найважливіше страх. І це одна з найбільших помилок, коли ми аналізуємо Путіна. Для Путіна найважливіше — це любов. Він завжди хотів мати максимальну народну легітимність. Чому це з'явилося? Звідки це з'явилося? Це з'явилося, по-перше, з першої травми, яку пережив політичної травми, яку пережив Володимир Путін, це поразка Горбачова і перемога Бориса Єльцина. Чому це сталося? Це сталося по одній причині, тому що Єльцин був всенародно обраний президент Росії, і в нього була народна легітимність тоді і народна любов. Тоді як у Горбачова була дуже обмежена легітимність серед еліт і була ненависть народу. Другий раз він це саме пережив тоді, коли саме він був керівником виборчої кампанії мера Санкт-Петербурга Собчака. І, власне кажучи, він програв ці вибори. Ну, там не тільки він програв, там ще дружина Собчака допомогла, але це не має значення. Формально керівником кампанії був він. Тому що теж Собчак втратив народну любов і втратив народну легітимність. Власне кажучи, <clears throat> з цієї точки зору виникає один із найбільших комплексів Володимира Путіна як політика – це комплекс того, що потрібно, щоб тебе любили. Тобто він робить все від себе, зробив, в всякому разі, до останнього часу, до марша Пригожина, насправді. Він робив все від себе залежне для того, щоб його максимально любили, щоб добиватися цієї любові. І саме звідси оця от необхідність, щоб за нього голосувало 70% плюс, і так далі, і так далі. Тому, насправді, тут не треба недооцінювати оці от внутрішні страхи, які існують у Володимира Путіна.